Друзі, всім привіт! Вітаю на нашому каналі. І в цьому відео хочу продовжити огляд турніру Freestyle Chess Grand Slam Finals, який проходить у нас в Південно-Африканській Республіці. І причому, що важливо, що це турнір в шахи Фішера, що дуже рідко буває на топ-рівні. І сьогодні я хочу розказати про класний матч, який видався у Сіндарова та Карсена. Вони зіграли вперше дві гри по півгодини в Rapid і потім ще грали тайбрейк у Blitz. Отже, давайте дивитись, що у нас відбувалось. Причому знову у нас повторилась тенденція, як і в матчі Карлсен Каруана, що чорні перемагали частіше. Отже, ми бачимо, що в шахи Фішера це вже така певна традиція. Отже, давайте дивитись. Перша партія в Rapid, в якій якраз Карлсен і зміг перемогти. Отже, дивимось її. Ну і тут сторони розвивають фігури, займають центр. Давайте початкові ходи швидко зробимо. Ну, насправді позиція вийшла майже симетрична, і от після ходу чорних d5 ми бачимо, що всі пішаки у нас симетричні як у чорних, так і у білих. І для чорних це нормально, отже, чорні повністю вирівняли гру. Дивимось далі. Насправді тут вкрай важко білим щось придумати, і цікаво, що навіть тут вже невелика перевага у чорних. Справа в тому, що кінь на полі А3 розташований дуже погано, і у нього немає нормального ходу, ну, крім ходу кінь С2, але на полі С2 він тільки нещодавно був. Отже, якщо білі повертаються назад, то як мінімум втрачають темп. Дивимось далі. Тут суперники гарно грали, нічого не хочу сказати, тут все було добре. Цікаво те, що чорні віддають свого слона доволі сильного чорнопольного за коня білих. І далі у нас продовжується гра, і ми бачимо, що суперники перейшли в ендшпіль, і причому в ендшпілі, що теж важливо, матеріальна рівновага у нас зараз, але по комп'ютеру оцінка більше, ніж мінус 2. Отже, ми бачимо, що позиція у чорних дуже сильна. Ну, а чому така оцінка? Справа в тому, що у білих дуже поганий білопольний слон, який опирається в пішака Е4, і зараз ще й немає форточки, отже, тура чорних буде теж більш активна, ніж тура білих. Тут насправді єдиний був майже гарний шанс за білих вирівняти гру, перейти в туровий ендшпіль, зіграти слон d3, і тоді після слон d3 позиція була приблизно рівною. У чорних лишалась перевага, але зовсім маленька, і я думаю, що там Сіндаров мав гарні шанси на нічию. Але він залишив слонів, можливо, думав, що туровий ендшпіль програний. Ну і вже в цій позиції Карлсен, як кажуть, не відпустив свого суперника молодого. І хоча Сіндаров теж грав добре, але Карлсен вже суттєвих шансів не дав. Ну, були тут певні нюанси, наприклад, тут можна було просто h6 грати.
Але тура d3 теж сильний хід, нападаємо на пішаки по третьому рядку, сідаємо на c3. Насправді тут і тура Е3 теж перемагало, теж, в принципі, можна було просто помінятись, але вже часу було не так багато у Сіндарова, у Карлсена, до речі, більше 5 хвилин, майже 6. Ну, тут багато ходів перемагало, все-таки я думаю, що можна було просто помінятись, але тура c1 теж не відпускає, як мінімум, білих. Ну і далі, що у нас відбулося? Те, що чорні зіграли слон b3 і з'їдають пішака на полі А3 після шаху. І далі просто ведуть пішака по лінії А вперед. Нічого з цим зробити білі не можуть, ну, можуть віддати слона за пішака, позиція буде програною, ну а так, просто пішак зараз побіжить у нас уперед. Побіг пішак уперед, і з цим пішаком боротись білі ніяк не можуть. Ну і після слон c2, слон c2 у нас здається Сіндаров, тому що після король c2 чорні проводять пішака у ферзі. Ну, можна було ще там декілька ходів пограти цю позицію, але вона абсолютно безнадійна. Якщо б пішака на e5 не було, були б шанси насправді непогані у білих. Ну а так з цим пішаком позиція дуже легко виграна за чорних. Отже, така перемога у Карлсена. І в наступному турі, як ми розуміємо, у нас перед Сіндаровим стояла задача перемогти за чорних, але у нас знову шахи Фішера, хоча інша позиція, і це йому вдалося. Сіндаров зміг відігратися і переміг Карлсена чорним кольором. Як це відбувалося? Давайте дивитись. Тут позиція на початку була симетрична, Карлсен проводить Е4, дуже логічний хід. І далі відіграє пішака на Е4. І отут грає слон b3. От іноді дуже логічні ходи комп'ютер не дуже якраз і схвалює, хоча, як на мене, хід слон b3, ну, один з найбільш очевидних в цій позиції. Тим не менш, вже оцінка 0. У білих переваги немає, хоча в шахі Фішера це дуже часто буває. Отже, дивимось далі. Перевага поступово вже підходить до чорних, вже з'являються певні загрози, наприклад, кінь d2, отже, якщо зробити рокіровку, то кінь d2 все одно буде, вилка хоча б ферзя ми не виграємо, але туру білі втрачають, теж дуже неприємно, і вже довелося грати тут король g1. Але король g1 лишає туру на h1 не в дуже гарному стані, вона в перспективі може увійти в гру, але вже рокіровки у білих не буде. А у чорних ще є ця опція. І також чорні з'їли сміливо пішака на полі b2. Чому б і ні, як кажуть.
Ну і далі просто поступово реалізують свого пішака. Хоча позиція ще ігрова, і тут дуже далеко поки що до перемоги. Але от після рокіровки Карлсен зробив насправді дуже логічний хід, але не найсильніший. Він зіграв тура G4, пішов в атаку, але цей хід поганий, тому що після тура G4 у чорних знаходиться, в принципі, не такий вже складний хід. Тут важко сказати, що зівнув у нас Карлсен, або, можливо, це була жертва цілеспрямована. Так от після F5 вже доводиться віддавати якість білим, тому варто було зіграти інакше. Не тура G4, там різні були варіанти. Ну, я так думаю, що Карлсен розраховував на те, що по чорним полям він тут буде створювати проблеми, але насправді якихось суттєвих проблем у чорних немає. Доволі впевнено Сіндаров грає, не боїться ніяких відкриттів позиції, і він не повторює, звісно, що позицію, грає на перемогу ферзь G6. Ну, точніше було тура F6 в цій ситуації, але ферзь G6 теж дуже логічна спроба перейти в ендшпіль. Ферзь H3, білі не хочуть мінятись, GH, ну теж GH не ідеальний хід, ферзь F6 було точніше, ну і тут якраз ми бачимо, що оцінка вже майже 0, отже, у білих дуже гарна компенсація, оскільки у чорних тут суттєві проблеми з координацією фігур і король доволі слабенький, м'яко кажучи. Білі ведуть туру ще ближче до чорного короля. Тура G7 вже вирішує віддати якість назад Сіндаров, щоб не отримати мат ніде. З'їдає її Карлсен. Ну і тут далі суперники грають сильно. Давайте частину ходів подивимось доволі швидко, тим більше, що в принципі тут мало про що я можу казати. Ну і так багато було гарних ходів в цій позиції, наприклад, і раніше теж ми бачимо, що десь там за білих теж були різні варіанти. Отже, така позиція, що можна грати майже як завгодно, і перейдемо до ключових моментів. А саме до цієї позиції. І отут, як дуже-дуже часто буває, насправді, те, що найпростіший хід, він і найбільш сильний. Ну і тут найпростішим ходом за білих було просто з'їсти ферзя. Помінятись. Ну, у чорних лишалась невеличка перевага після тура e4, але позиція насправді майже рівна. D6, у білих є своя контргра, так вони без двох пішаків, але пішак по лінії D сильний, пішаки на b5, на e6 можуть підвисати. Ну і тут чорним теж насправді треба грати акуратно. Ну, наприклад, покажу приблизну лінію, король f6 або тура d2 і c4. Білі підривають структуру. Якщо зіграти b4, то тура b6, потім c5, і тут пішаки у білих не менш сильні, ніж пішаки чорних. А якщо з'їсти, то ми теж з'їдаємо.
Ну і бачимо, що у чорних насправді тут ну, майже нічого немає. Тут тільки важливо не міняти туру, єдине, що просто відійти кудись на c8, наприклад. І насправді у білих тут є контргра доволі суттєва. Ну, варіанти, можливо, не такі вже і прості, нічого не хочу сказати, але тим не менш ферзь Е4 хід, ну, дуже простий сам по собі. Карлсен же на автоматі, можливо, зіграв шах, ну, з тією думкою, що шах не може бути поганим ходом, але насправді шах дуже допомагає чорним, вони підходять королем, і король вже стає ближче до небезпечного пішака білих по лінії D. Ну і далі вже міняються на e4 білі, але вже запізно. Вже запізно, чорний король вже підійшов в квадрат пішака, ну і два зайвих пішаки — це доволі багато. І тут вже Сіндаров теж не випустив Карлсена, грав доволі впевнено. Ну, суперники могли грати трохи точніше, але все одно два пішаки — це велика перевага. І тут якраз в второму ендшпілі, в принципі, все було дуже надійно. Ну, тут ще дуже важливо, що у чорних є ідея тура H1 стандартна. Давайте покажу приблизний варіант. Якщо так якось зіграти, то тура H1. І на тура 2, тура H2. Стандартна ідея, потім з'їдаємо на H2 з нічиєю. Тому король H2 треба зіграти, щоб не давати чорним хід тура H1. Ну і тут яка може бути ідея? Це з'їсти пішаки якісь білі, наприклад, пішака по лінії F. Далі пішака по лінії C, залишається два зайвих пішаки у чорних. Ну і тут, хоча й втрачається пішак на H5, все одно позиція дуже легко виграна. Навіть в деяких варіантах чорні можуть пішака з'їсти турою і віддати туру за цього пішака. Ну і в цій ситуації здається у нас Карлсен, тому що і пішак його нікуди не проходить, і крім того, що у чорних просто пішак по лінії Е біжить уперед, і з цим нічого зробити білі не можуть. Отже, така теж доволі впевнена перемога чорних, майже ідеальна партія від Сіндарова. І після цього у нас почався тайбрейк, і знову перемогли чорні. Цього разу чорним грав Карлсен, і Карлсен переміг свого суперника. Тут теж, причому, доволі чиста партія, ну, Карлсена точність більше 90%. Хоча в бліц помилок було більше. І давайте дивитися цю партію. Тут насправді вже по дебюту вийшла структура, схожа на староіндійський захист, дуже-дуже схожа. І плани теж можуть бути схожими, хоча фігура розташована по-іншому. Але от ця структура, вона якраз типова для староіндійки. В принципі, всі ці пішаки, вони можуть бути у чорних, і у білих в цьому дебюті. Там теж чорні в 5 приводять. Отже, дивимось далі. Тут поки що приблизно рівна йде у нас боротьба, G5, чорні якраз грають на ферзь, на королівському фланзі, точніше, те, що роблять вони часто в староіндійському захисті, але поки у білих позиція нормальна. І отут ферзь H4. Поганий хід від білих, в рівній позиції варто було зіграти F4.
Далі чорні прийшли до атаки. Ну і тут тура F2 не найкращий хід, варто було зіграти тура G1, але помилився у нас і Сіндаров, і потім помилився у нас і Магнус Карлсен. Ну, відмічу, що часу вже було дуже мало, у Сіндарова 11 секунд, у Карлсена взагалі 3 секунди. І отут на секундах не знайшов він хід кінь F6, або боявся його зробити, а це був найкращий хід. Ми бачимо, що там варто було ставити шахи, можливо, десь вічний шах знайти. Ну, а ферзь F2, як він зіграв, хід логічний, але поганий. Чорним варто було просто відійти ферзем на F4, і, наприклад, такий план є, як король F7, F8 або король E7 навіть, і просто туру підвести на G8 або на H8, пішака по лінії H вести вперед. А у білих взагалі активних ідей тут дуже мало, позиція важка. Не безнадійна ще, але просто важка позиція. Ферзь F2 ж перехід в ендшпіль якраз для білих нормальний результат, те, що зробили чорні, все одно позиція з перевагою чорних, але не такою суттєвою. Ну і далі все одно Карлсен грає дуже сильно А5, теж логічний хід для староіндійського захисту, до речі, типовий. Суперники походили, ну часу мало, тут зрозуміло, що кожен хід не варто окремо якось дуже детально розбирати. Пішак на c4 втратився, пішак по лінії H побіг уперед. Ну і далі здається, не здається навіть, а по часу програє у нас Сіндаров, хоча й позиція теж була безнадійною, тому що два зайвих пішаки у чорних, пішак по лінії H дуже небезпечний, ну, оцінка приблизно мінус 4,6, навіть якщо глибину більше дати, то мінус 5 і так далі. Оцінка йде дуже сильно на користь чорних. Чорних позиція, по суті, виграна, причому доволі легко. Ну і виграють тут теж, відмічу, майже всі логічні ходи, ну H2 найбільш простий і найбільш сильний хід при цьому. Ну, наприклад, H2, давайте пару ходів зроблю, кінь F2 і тура H7. Захищаємо пішака на C7, слон на D3 не висить, тому що там у нас ферзь пройде, ну і далі просто слон кудись підійде, наприклад, на F5, і в цілому без проблем повинні чорні перемагати. І в останньому турі, в останній партії, Сіндаров грав вже за чорних і міг розраховувати на перемогу, те, що у нас часто чорні могли зробити. Насправді тут дуже було багато помилок, ми бачимо, особливо в цейтноті, але часу мало, тим більше позиція нестандартна, і суперники тут не завжди робили ідеальні ходи, але це дуже логічно. Наприклад, у цій позиції от реально як зіграти, да, коли бачиш її перший раз, ДЕ або D5. Обидва ходи мають місце, і отут якраз ДЕ було сильніше, хоча D5 теж дуже-дуже логічно.
Отже, дивимось з вами далі. Давайте швиденько подивимось. Багато було помилок в цій партії. Ну, партія і вирішальна, по-перше, і по-друге, гралась в бліц. Ще раз скажу. От кінь G4, наприклад, поганий хід, хоча теж дуже логічний, просто з'їсти пішака, але підставляється під відкритий шах у нас Карлсен. І тут віддає якість. Ну, насправді я кажу, що позиція була партія така, що помилялись суперники. Карлсен віддав якість, але за коня і двох пішаків. Дивимось далі. Прийшли суперники в ендшпіль. В ендшпілі у чорних була перевага певна. Але позиція складна. Давайте кожен хід детально не оглядаємо. А Карлсена влаштовує нічия, оскільки при нічиї він перемагає в матчі, хоча я думаю, що він і від перемоги б теж не відмовився, як мінімум. Ну і тут ще що хочу відмітити, що слони у нас вкрай сильні у чорних. Наприклад, чорні з'їли пішака важливого на полі Е3. Ну, Д3. Одна з суттєвих помилок чорних, трошки вони поспішили, варто було зіграти, наприклад, слон С6 з суттєвою перевагою. Але вже у нас цейтнот дуже-дуже сильний, 4 секунди у чорних, у білих 14, теж не дуже багато. Ну і тут єдине, що тура А3 варто було зіграти білим, теж неочевидний хід, але тим не менш найкращий. Білі ж зіграли тура А2, і Карлсен дав гарний шанс Сіндарову. Давайте дивитись далі. Тут якраз Сіндаров декілька ходів робив дуже сильних, з'їв туру, і все насправді гарно прорахував, провів ферзя і далі залишився зайвим слоном, але зараз хід білих, білі ставлять шахи, і отут важко зрозуміти, коли бігти королем, насправді бігти треба було на поле E6. Підставлятись під ферзь G8, але якщо помінятись на G6, давайте цю позицію подивимось, то тут не б'є у нас комп'ютер на B3, а грає ферзь D4 шах. Ну, далі ще там якісь шахи ставить, сідає пішака на H2. І залишається у нас три зайвих пішаки, і вже в цій позиції він міняється. Міняється і далі перемагає поступово. Але зіграв інакше у нас Сіндаров, король c5, знову шах не ідеальний хід. І отут варто було піти королем на поле b6. Саме так зіграти, приблизний варіант далі теж давайте розглянемо. Білі ставлять багато шахів, але потім такий король d6 вибігає і потім на e6. Той же самий план, що й раніше. Але, мабуть, сюди, в принципі, не хотів йти у нас Сіндаров, вважав, що це буде нічия. Ну, а після король 5 теж почались у нас, як то кажуть, качелі. Помилялись суперники, часу вже було мало, просто інтуїтивно вони грали. І тут Намагається все-таки грати на перемогу у нас Сіндаров, але в чому проблема цього варіанту? В тому, що білі з'їли не одного слона, як в минулому варіанті, а цілих двох. А так тут чорні не програють, але і виграти теж не можуть. На жаль, для чорних перемоги тут немає, і позиція у нас рівна. Позиція рівна, і суперники погодились на нічию. Ну чому позиція рівна? Тому що навіть якщо чорні втратять всіх оцих пішаків, то у нас поле h8 чорного кольору, король просто туди прибігає і виникає теоретична нічия. Ну і всіх пішаків ще білим треба з'їсти. В чорних є, наприклад, ідея зіграти h3, слон кудись піде, і g3. Просто міняючи останнього пішака. Ну і білі теж не ризикують. Чому так? Тому що білі просто тримають цю діагональ і все. І чорні нічого теж зробити з цим не можуть. Якщо б пішак якимось чином проскочив у чорних на Е3 з королем на F2, там вже шанси були б гарні на перемогу. І насправді позиція була виграна. Давайте покажу, якщо якось там білі якимось чином цього пішака допустили на поле Е3, ну, не з'їдають тут, наприклад, якийсь такий хід ходять, роблять, то тоді вже позиція виграна у чорних, оскільки зараз пішак походить у ферзі. Тобто в такій ситуації чорні вже виграють, а якщо білі тримають цю діагональ, то пішак ніяк не проривається і тому виникає легка нічия. І в цій партії неідеальний Карлсен тримав нічию і таким чином переміг в цьому міні-матчі у Сіндарова 2,5 на 1,5 очки. Отже, завтра у нас буде фінал, потім ще й будуть у нас тайбрейки, Армагеддон, теж я так розумію, що буде. Отже, тому багато матчів, не знаю, скільки партій я розгляну, можливо, трошки швидше буду дивитись деякі партії, але ми бачимо, що насправді цікаві протистояння, і в таких нестандартних позиціях суперники іноді, не знаючи, що робити, роблять неідеальні ходи, і за цим теж цікаво дивитись, як гросмейстери іноді трактують по-різному позиції і не завжди розуміють, що робити. Отже, розумію, що теж шахи доволі складна гра, особливо коли немає дебютної підготовки. Отже, дякую всім за увагу і до завтра.